Вітаю! Сьогодні я хочу разом з вами пересадити. Така у мене є одна бідося, так би мовити, сказати, <laughs> по-другому я вже не знаю, що з нею робити. Вона мене вже замучила. По-перше, це якась, як бачите, по структурі листочків, як вона росте, це якийсь гібрид. В общем, це в мене спеціоза Блу на Беліна Блу. От така дівчинка. Я вже не знаю, що з нею робити. Її був поїв трошки кліщ в минулому чи позаминулому році. Зараз, звісно, нема кліща, нарощуються корінчики. Пропали багато корінчиків. В общем, я вже з нею замучилася. Я хочу її посадити просто в мох. Отак, просто взяти і пересадити її в мох. Зараз почистимо її ці корінчики. І якось її хочу <laughs> попробувати поставити. Її оце лежаче положення мене вбиває просто. Я таких орхідей. Вона мене квітувала. Я бачила її квіти. Вона дуже ароматна. Дуже. У неї дуже приємний аромат. Ну, от це у неї проблема з корінням. Я не можу її угадати. У неї ці тоненькі корінчики. Ось її цвітоносик. Ось вона, це її був перше квітування в мене вдома. Ще вона так стоїть боком і, виходить, так боком до вікна і виворачується туди, кудись. Кудись туди виворачується. Вона плоская, просто плоская якась. Я вже не знаю, що з нею робити. Як її уговорити нормально розвиватися. Зараз почала вроді нарощувати корінчики, листочки. Ой, я її хочу так рівно поставити. Просто поставити рівно. Попробувати її якось підперти вже чи що. Трохи.
Так от її якось, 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 якось так ось. І в мох. Чистий мох. Просто чистий мох. Отак. Все, будемо так її сажати. Ну, це ж тепер прийдеться. Корінчики в неї ті довгі. Тепер отак прийдеться туди напихати їй мох. Так, як вона стоїть, так і будемо напихати туди. Ой. Не знаю я, просто не знаю. Є такі орхідейки, які мені просто не піддаються. Для мене вони капризні. Може, так в живому мосі вона трошки краще піде рости. Сильно плотно набивати не буду. Таку повітряну. От так от. Щоб вона так стояла трохи. Так от. І буду поворачувати її якось до світа. Підперти її чи що. Щоб вона трошечки вирівнялася. Я знаю, що це такий сорт. Що це вона так і буде рости. Ну, все-таки ж хочеться рівніше. Туліадора в мене лежить, розляглася. Ця розляглася. Отак от.
Я ще візьму якусь паличку, поставлю її сюди отак. І отак її з цим боком до світла. Би ще щось так листочки підперти. В общем, отак от. Сподіваюся, може, їй зайде ця посадочка. В общем, отаке у нас. Так, сейчас піду найду палички. Наверное, дві штучки невеличкі. Знайшла, обрізала колись. Дуже довгий цвітонос був. Чи для цвітоноса дуже довга паличка, я взяла, обрізала. Так і цю трошки отак. Во. Ну, так, давай, дівчинка. Я на тебе сподіваюся, що ти вирівняєшся. Вот. От так от. Так. Фото, звісно, в мене не збереглося її квітування, бо це було дуже давно. По-перше. По-друге, це на другому зовсім телефоні. Фото, звісно, були, не залишилися. Ну, може, тепер прийде трошки в нормальне становище, може, ще й заквітує. Так от буду ще пробувати трошки приміряти, присміряти їх. Так, ще в мене одна є по типу цій. Зараз отака. Назва її Hanover Red. Квітування я її ще не бачила. Вона в мене з 21-го року. Бачите, 10-го, 21-го. І тут така посадка в неї, просто жах. Тут почти один керамзит. Зараз вона трошки почала нарощувати корінчики. Її треба. Ужас. Я сама удивляюся, що я раніше оце витворяла з цими посадками. Ну, вона росла. Росла, оце нарощувала корінчики. А тоді я чимось її полила, що вона їх Скинула. Ну, так мені й надо. Треба було раніше дивитися. Та трошки її міняти посадку. Ну, я вже чекала, ну, хай може наросте нових зверху корінчиків, а тоді вже пересаджувати. В общем, іноді в мене трапляються такі косяки. Косяки. Ну, що ж. Так, от. Чистим, чистим. Більш-менш почистим. Зараз піду возьму ще щипчики. Так, взяла. Треба тут листочки оці почистити, лусочки поприбирати. Трошки лишнє це. Тут трошки скидала. Так. Ну, це все обрізати не будемо. Хай воно буде, бо будемо садити у мох. Не робити свіжих ран, щоб не загнило. Теж її посадю в мох. І будемо спостерігати. Так. От. Зараз чистий стаканчик возьму. Щось я не собрана сьогодні. Так, знайшла чистий стаканчик. Трошки ще сполоснула його. І будемо зараз всаджувати ще цю. Тоже.
Ну, так от. Тут в неї оцей один ростущий корінчик, живий, вірніше, той, що в ґрунті був. Все. Тепер беремо мох і напихаємо. Так. Так. І з цього краю. З пінцетиком тут. От. Вот. Тепер ще зверху. І тут зверху. Ну от. Це ось тут корінчик видно. Ну, а ці будемо чекати, коли вони підуть в рост і з'являться біля стіночок стаканчика. Все. Ставимо на место бирочку нашу. Вот. Ждем, ждем. Вот такие у нас две посадочки, пересадочки двох орхідеєк. Ну, ця більш-менш рівно якось росте, а ця ж, бачите, як. Все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.